Виконуємо номер 995 із підручника Алгебра 7 та номер 42.23 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Функцію задано формулою y дорівнює 3 четвертих х. Відтворіть таблицю в зошиті і заповніть її порожні комірки. У нас відомо значення х мінус 8, 1,6 і 20,8. І значення y мінус 9, мінус 3 восьмих, 1,5 і 20,7. Приступаємо до виконання. Я відтворила таблицю нашу у зошиті, ну а тепер будемо обчислювати. Отже, х дорівнює мінус 8. Це перше у нас. Якщо х дорівнює мінус 8, то y дорівнює 3 четвертих множимо на мінус 8. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне, і подамо 8 із знаменником 1. Скорочуємо 4 і 8, скорочуємо на 4, 8 ділимо на 4 буде 2. Отримаємо мінус 6. І вписуємо наше значення мінус 6 до таблиці. Наступне значення тепер у нас y. Якщо y дорівнює мінус 9, то ми складаємо рівняння, отримаємо 3 четвертих х дорівнює мінус 9. І розв'яжемо наше рівняння. Щоб знайти х, потрібно мінус 9 поділити на 3 четвертих. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Подамо 9 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. На 4 третіх 9 і 3 скорочуємо на 3. Отримаємо мінус 12. Вписуємо наше значення мінус 12. Мінус 12. Наступне третє завдання. Тепер у третьому завданні у нас знов невідомо х.
Якщо х дорівнює 1,6, то y дорівнює, підставляємо замість х 3 четвертих помножимо на 1,6. Подамо 1,6 у вигляді звичайного дробу, це буде 16 десятих. І скорочуємо 16 і 4 на 4, отримаємо 12 десятих, або це у нас 1,2. І вписуємо наше значення 1,2. Четверте значення у нас знов іде y. Якщо y дорівнює мінус 3 восьмих, то утворюється рівняння у нас 3 четвертих х дорівнює мінус 3 восьмих. І знаходимо значення, поділимо на 3 четвертих. Я буду писати строчку. Мінус 3 восьмих ми маємо поділити на 3 четвертих. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. І помножимо 3 восьмих на дріб, обернений до дільника, на 4 третіх. 8 і 4 скорочуємо на 4, і 3 і 3 скорочуємо на 3, отримаємо мінус 1 друга. І записуємо наше значення в табличку. Мінус 1 друга. Тепер знову значення х у нас 20,8. Це п'яте. Якщо х дорівнює 20,8, то y дорівнює, підставляємо 3 четвертих помножимо на 20,8. Подамо 20,8 у вигляді неправильного дробу. Це отримаємо 3 четвертих помножимо на 208 десятих. 208 і 4 можемо скоротити на 4. Це буде у нас 52. І 52 і 10 ми можемо також скоротити на 2. Отримаємо 26 і 5. Отже, маємо в чисельнику 3 помножити на 26, це буде 78, в знаменнику 5. І 78 поділити на 5, отримаємо 15,6. Вписуємо наше значення у табличку. 15,6.
І тепер значення y 1,5. Якщо y дорівнює 1,5, то складаємо рівняння 3 четвертих х дорівнює 1,5. Подамо, я буду в строчку розв'язувати, подамо 1,5 у вигляді неправильного дробу і поділимо на 3 четвертих. Це ми отримаємо 12 сьомих поділити на 3 четвертих. Помножимо 12 сьомих на дріб, обернений до дільника, на 4 третіх. І можемо скоротити. 12 і 3 скорочуємо на 3, і у нас буде 16 сьомих. І 16 сьомих подамо у вигляді мішаного числа, це 2,2. І заповнюємо, вписуємо нашу таблицю 2,2. І останнє значення, знову ж y у нас 20,7. Це сьоме завдання. Якщо y дорівнює 20,7, то утворюється рівняння 3 четвертих х дорівнює 20,7. Подаємо 20,7 у вигляді неправильного дробу і поділимо на 3 четвертих. Це буде 207 десятих ділимо на 3 четвертих. Множимо на дріб, обернений до дільника, на 4 третіх. 207 і 3 можемо скоротити на 3. 207 поділимо на 3, отримаємо 69. І 4 і 10 скорочуємо на 2. Отримаємо чисельнику добуток 69 і 2, в знаменнику 5. Це буде 138 п'ятих, або це у нас 27,6. І записуємо наше значення у табличку. 27,6. Номер 995 із підручника Алгебра 7 та номер 42.23 із підручника Математика 7 виконано.